Гарні тротуари зробити, бо для мам з дітьми мало де є місце, щоб пройтись і прогуляти.
Я хочу, чтобы только были хорошие тротуары, потому что на этих тротуарах ни самокаты, ни ничего не можно покататься. Тут только надо думать, как выкручиваться.
І газони, щоб більше квітів було, бо це краса городу. Ну і, мабуть, ще більше для сміття баків, щоб не носити з собою повні кишені.
Хочеться, щоб було от, не було таких оцих хащів у, у дворах і якось було такий цей, не знаю, зелений ландшафт, <laughs> гарніше була зелена травка, там, ну, майданчики це теж вже, в принципі, досить є, а от такі оці хащі у нас <laughs> кругом, оце б хотілося змінити.
Більше порядку на вулицях треба навести з сміттям, з освітленням. Це саме головне. Ну, дитячі і спортивні майданчики.
Якість, щоб була краще питна вода, бо дуже нарікають люди, що вона не дуже та гарна. Водоканал треба підняти на рівень вище. Ну і дороги, дороги.
Дороги немножко подделали, чтобы машины не ломались, а транспорт, на котором ездят пенсионеры и люди, потому что сплошные ямы.
В дитсадку дуже багато дітей і, ну, місць немає, що треба дуже зарані це все якось домовлятися, щоб піти в цей дитсадок. Тому, можливо, не знаю, якось більше місця для дітей, щоб дитсадок, ну, ну, всі могли туди, в принципі, попасти. В Житомирі шкіл то, в принципі, багато, але е, не у всіх є для першого класу е, кімнати, де сплять діти, першокласники Г П Д, група продовженого дня, що це якби, ну, елітні школи вважаються. У нас, наприклад, в Новограді-Волинському це, ну, якось у всіх майже це школа. Щоб це було якби, ну, для всіх можливо, щоб, тому що в школу ж йдуть з шести років.
Больше торговых центров, не знаю, такое. У нас просто один глобал всего лишь, а так хотя бы на троечку больше было бы отлично.
Да багато чого треба міняти, просто треба над цим працювати. Нам всім.
Бачу зміни на краще. Бажаю, щоб ще було красивіше, як колись в моєму дитинстві, щоб були рози, щоб були фонтани. Ну і вокруг були, щоб хороші люди, саме головне.